Мають бути на передовій, а не в Європі. Безугла зробила заяву про мобілізацію жінок. Народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла зробила чергову заяву про мобілізацію жінок в Україні. Вона зазначила, що жінки, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення Росії, мають також воювати на фронті, а не бути в Європі. У коментарях під постом під запитанням читачки, чи буде прописано у законі, що жінки будуть лише у тилових частинах, Мар'яна Безугла відповіла наступне. Наші квіточки не народжені для труднощів, хай то все мужики тягнуть, нашим квіточкам Європи краще, прокоментувала депутатка. Ну ось так, давайте дивимось таро прогноз щодо мобілізації жінок. Говоримо про мобілізацію жінок в Україні. Чи будуть мобілізовувати жінок в Україні наряду з чоловіками? Ось така масова загальна мобілізація жінок, чи приймуть цей законопроект, чи буде він втілений в життя. Дивимось, що скажуть карти. Чи будуть жінок масово мобілізувати до лав Збройних сил України? Тут говориться Паж Пентаклів на дні колоди, що такі новини будуть. Будуть говорити якесь матеріальне заохочення, знову ж таки, матеріальне заохочення, війна і сонце. Можу сказати, що, вірогідно, буде прийнятий закон щодо мобілізації жінок. Можливо, він буде переглянутий, тому що він дуже спірний, але конкретно ось в картах, чи буде мобілізація жінок, випала карта війни. Будуть пропонувати матеріальне заохочення. Як кажуть, що жінки будуть на небойових посадах, але все ж таки тут карта війни випадає. Якщо зона бойових дій, навіть якщо жінка не виконує бойові завдання, вона наражається на небезпеку. Тому не знаю, як це сприйме наше суспільство, але очевидно, що будуть ще, звісно, допрацьовувати цей закон, тому що сімка кубків говорить про те, що ще дуже багато буде правок різних варіантів цього закону, оскільки люди його взагалі не сприймають, велике розчарування, обурення.
Але справедливість. Ні, цей закон, вірогідно, в тій чи іншій формі буде прийнятий, і жінок з часом будуть ставити на військовий облік наряду з чоловіками. Як кажуть, ось сонце тут випадає, як в Ізраїлі, ізраїльська система, всі служать і чоловіки, і жінки. Тому ось тут також сонце – це карта дитини, говориться в законопроекті про те, що буде вирішуватися, хто з батьків буде по догляду за дитиною. І питання одна чи дві чи три дитини, там також будуть різні моменти. Але те, що жінок будуть мобілізувати, брати їх на облік, що такий закон прийметься, ось це очевидно справедливість, і будуть якось матеріально заохочувати жінок, хоча не знаю, як це все рівно буде реалізовано в суспільстві. Думаю, це може викликати значний суспільний резонанс. Давайте подивимося Мар'яна Безугла, чи вона сама це все придумала, чи вона просто е, такий, скажімо, мальчик для биття, який озвучує всі непопулярні речі, а за її плечима зовсім інші люди, які реалізують ось всі ці законопроекти. Трійка мечів на дні колоди, туз мечів, лицар мечів і шістка пентаклів. Це людина, яка сидить, так скажемо, на заробітній платі за те, щоб приймати на себе агреси... всю агресію, щоб на неї зливали. Ось тут трійка мечів, королева пентаклів. Удар на жінку переводиться. Вона озвучує всі свої супергеніальні ідеї в лапках, на неї йде шквал критики, ненависті, агресії, її проклинають, її ненавидять, її готові роздерти. Але вона за це отримує компенсацію, шістка пентаклів. Вірогідно, що, вірогідно, що вона як медійна персона, яка ось все це озвучує, маг, отримує за це шквал критики, їй важко це переносити, але по дияволу ось тут випадає, вона отримує за це кошти і якісь перспективи в майбутньому, щось там за кордоном. Вона, можливо, думає, що ось тут накаламутить воду, а потім отримає кошти. Дивіться, паж пентаклів, паж пентаклів.
І виїде собі за кордон і буде там спокійно жити. Ну, якось так. Що сказати? Я думаю, що Арестовича прибрали, а тепер треба якась із інформаційного простору, я їм маю на увазі, практично його зараз не так сильно публікують. А ось ця Мар'яна Безугла, вона відіграє таку роль ось цього провокатора, і вона, їй все це добре компенсується. Шістка пентаклів, диявол, можливо, це якісь нові посади будуть в майбутньому, можливо, це якесь фінансове заохочення, але те, що тут замішані гроші, паж пентаклів, паж пентаклів, вона отримує компенсацію за все це, то це очевидно. Добре, давайте подивимося все ж таки безпосередньо питання. Ось ця каденція Мар'яни Безуглої, як вона досидить на своєму депутатському кріслі, чи не досидить, яка її доля, що в неї буде. Давайте подивимося найближчий рік, що очікує Мар'яну Безуглу найближчий рік. Прогноз для Мар'яни Безуглої. Тут місяць, шістка мечів. Вона, мені здається, так навіть подумує вже, щоб кудись накивати п'ятами. Шістка мечів, кудись вже переїхати, можливо, в іншу країну. Шістка кубків, король мечів і трійка пентаклів. Можу сказати, що в неї якісь дуже сильні родинні зв'язки можуть бути, або дружні з королем мечів, тим, хто при владі, тим, хто керує країною. Можливо, це навіть хтось серед військового керівництва або політик. В будь-якому випадку вона, в неї дуже сильна співпраця з військово-політичним керівництвом. Є якийсь король мечів, для якого вона, знаєте, як, як рідна людина, з, з якою він на одній хвилі, який її, її захистить, підтримає і буде співпрацювати. Вони як, як в одному човні. Дивіться, ось тут місяць, за місяцем шістка мечів. Бачите, троє в човні рухаються в одному напрямку. Так само тут трійка пентаклів. Люди співпрацюють, вони знають, як знайти спільну мову один з одним. Є якась закулісна гра, вона не сама. Ніхто її поки що прибирати не збирається. В неї дуже надійний тил, і за, і за нею стоїть якийсь сильний король мечів, і вона нічого не боїться. Ось тут місяць, вона і надалі буде каламутити воду. Вона грає в небезпечну гру, тому що, незважаючи на те, що за нею король мечів, але ж е, все-таки людські прокльони також долітають, але все поки що тримається на грошах. Бачите, знову випадає ця шістка пентаклів, е, буду і король кубків є. Є в неї за спиною якісь королі, гроші, якісь каламутні ігри, і вона себе досить комфортно відчуває, вона не боїться ні людського хейту, ні критики, ні погроз, нічого. Вона виконує свою роль по, як скажемо, тестуванню суспільства на ту чи іншу ідею, як це сприймуть люди, чи їм це зайде, чи ні. Вона все-таки по цих картах захищена і фінансово благополучна, і навіть не один, а можливо декілька. Ось цей король мечів, король кубків за нею стоїть. По-перше, вона із партії «Слуги народу», часто показує Зеленського королем кубків. Безугла виконує свою роль медійного ось такого хлопчика для биття, так скажемо, образно. Вона озвучує непопулярні речі, люди реагують, і Офіс президента може оцінювати, наскільки та чи інша ідея зайде суспільству. Щодо мобілізації жінок, як бачимо, прогноз показав, що так, вона дуже вірогідна. Щодо того, яка доля чекає на цю Безуглу, вона буде робити свою роботу, і вона захищена, поки що для неї прогноз такий. Можливо, вона і думає кудись чкурнути, тому що вона відчуває, що вже пахне смаженим, але поки що її доля, не сказати, що під питанням, вона ось працює, отримує кошти. Ось щодо дітей в неї, можливо, знову будуть якісь ініціативи, до навчання будуть якісь ініціативи, знову будуть перебирати, хто там навчається повторно, перше, друге, третє вищу освіту отримує. Можливо, скоро і скоротять і декретну відпустку. А чому три роки з дитиною сидіти? Можна три тижні, наприклад. Ну, як варіант, все може бути. Тут якийсь хаос. Ця безугла е, місяць. Місяць часто випадав, ви ж знаєте на кого, хто каламутить воду і хто працює на Росію в тому числі. Випадало на Арестовича, наприклад, дуже часто.
І якщо взяти так тут по місяцю, то Безугла також часто цитується у Скабєєвої на шоу. Це просто, знаєте, така кладезь інформації для російських передач. Фейсбук Безуглої, що вона там пише. Ну, ось ця шістка пентаклів, ну, це робота, за яку отримуються кошти. В неї така роль, і вона буде її робити. Ось такий був прогноз. Бажаю, щоб у вас збувались лише хороші мої прогнози. До зв'язку, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, пишіть свої запитання, по можливості всі буду розгля... розглядати. До нових зустрічей. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.